Таким способом я приготувала куряче філе для окрошки. Будь ласка, перейдіть за посиланням, яке під відео, і подивіться все, все відео. Дуже получилося з філе, я зробила перший раз, але дуже-дуже нам з чоловіком сподобалося. А також я передбачаю на таро. Будь ласка, перейдіть, а, я напишу телефончик, і ви можете мені зателефонувати, і ми з вами поспілкуємося на рахунок передбачення. Я дуже хочу, щоб у вас був гарний настрій, і щоб ви, а також, щоб ви гарно їли вдома. Тому, будь ласка, звертайтеся до мене. По, по, попередбачаємо на таро, поспілкуємося. І я думаю, що ваш настрій буде трошки кращий після спілкування зі мною. Я вас дуже-дуже люблю і я вас чекаю на своєму каналі, а також за передбаченням приходьте.